Ну що, доброго дня, пацани. Йду по справах. Значить, така система поливу тут за дня. Стосовно пожежі, мені здається, вона вже трошки локалізувалася і все окей. 4 ночі мені прийшло сповіщення про можливу евакуацію, але, в принципі, все добре. Тому якось так. Сьогодні в нас сонячний крутий день. Ну, в принципі, дим ще трохи видно, це отут. Ну, як трохи, достатньо таки видно, там також. Ну і позаду, в принципі, також. Щось погарячкував я з тим, що локалізували пожежу. В принципі, мабуть, воно і далі горить, просто не так швидко розповсюджується. Вітер сьогодні такий, в принципі, помірний. От такі справи. Скрізь, до речі, по місту такий попіл. От сьогодні днем він також падав, але падав з неба. Падав з неба. Зараз він просто лежить на землі. Значить, я, як завжди, вийшов на вечірню прогулянку. Знаєш, сьогодні день відносно легкий, але знову ж таки багато було мозкової діяльності. Тобто дуже багато зараз потрібно знайти відповідей на запитання, вирішити, куди рухатись далі, в якому саме напрямку. В принципі, боротьба з собою, вона найважча. Взагалі ми тільки боремося, по суті, в цьому світі з самим собою. Ти можеш стати будь-ким. Єдиний твій суперник – це ти сам. Знаєш, я так помітив, якщо ти кожного дня не викладаєшся і не робиш, і жалієш вночі про те, що ти не зробив під час дня, ти не проживаєш те життя, яке можеш проживати. Ти проживаєш, на жаль, такий маленький анонс того життя, яке ти можеш жити. Мозок в нашому організмі – це номер один сигналізатор того, що щось не так, і подразник для наступних дій. Тобто навіть відказ в підході наступає не за рахунок того, що ми не можемо робити це м'язами, за рахунок того, що ми просто даємо сигнал нашим м'язам, що ми не можемо працювати від мозку. Так само дуже багато проблем в нашому організмі спричинені саме через наші нерви, через нашу психіку. Дуже-дуже велика кількість проблем, які, здавалось би, не мають ніякої належності до мозку, вони все рівно напряму залежать від цієї діяльності. Зачасту, тобто в основному, подразниками в нашому житті не являються зовнішні фактори. Зачасту це просто наш розум. Ми самі придумуємо собі проблеми, ми самі придумуємо собі цілі, ми самі придумуємо шлях, куди ми хочемо йти, життя, яке плануємо, рівень життя, заробіток. Все йде з нашої підсвідомості, з нашого мозку. Є така хороша книга, називається «Емоційний інтелект». Не пам'ятаю, хто написав, Чалдіні, здається, але це не точно. Я її дуже давно читав, це така досить велика книжка. В основному в 21 столітті ми не маємо таких зовнішніх подразників, тобто зовнішнього середовища, які можуть нас травмувати, вбити і так далі. Зрозуміло, що є певні події, не буду озвучувати які дійсно можуть нам нанести шкоду нашому здоров'ю, а також взагалі забрати наше життя. Але зараз не про це. Тобто зараз ми говоримо про звичайні тепличні умови звичайної людини, яка живе в місті, в селі там чи будь-де. Тобто зараз нам, в принципі, нічого не загрожує, і всі проблеми починаються саме з голови. Тобто стосунки, сім'я, фінанси, відносини і будь-що, будь-що, що ти хочеш в житті. Ти хочеш машину і так далі. І без належної установки свого розуму ти будеш заганяти себе просто в прокрастинацію, будеш заганяти себе залежностями, тобто алкоголь, тютюн, інші види залежності, TikTok, Instagram – це також залежність, тому що ти нічого не робиш з цим життям, просто спостерігаєш за тим, як живуть інші люди. Зрозуміло, що Instagram, TikTok, YouTube – це платформи, в яких панує ілюзія ідеальності. Зрозуміло, що в житті все не так, тому що люди викладають, в принципі, сюди 1% з того, що в них є в житті. В загальному, якщо в основному взяти, що моя аудиторія — це чоловіки, хлопці, в принципі, життя чоловіка сповнено страждань. І це в хорошому сенсі, тобто ти маєш завжди чимось жертвувати, щоб чогось досягнути. Щастя — це, в принципі, для дітей та для жінок. Чоловік завжди повинен йти на жертву, завжди повинен бути в стресі, завжди повинен намагатися досягнути чогось більшого. Без цього ти просто будеш помирати як особистість. Не раз, я думаю, ви помічали, що лягаєш ввечері спати, і ти розумієш, що чому я сьогодні не зробив це, чому я сьогодні не зробив те. І ти себе просто гризеш за рахунок того, що ти не виконав певні завдання, які в тебе є в голові. Ти не досягнув певних пунктів, які ти мав сьогодні зробити. Я думаю, кожен з вас помічав це за собою. Зрозуміло, що і я в тому числі. Зайшов по продукти, значить, 3 ЛБ тилапії коштує $14, тобто це кілограм 361. Скільки тут?
4 ЛБ, це майже 2 кілограми за 16 баксів. Помідори, не пам'ятаю, по долар 30, здається, за ЛБ, за пів кілограма. Протеїнові батончики 4 штуки за 7,50. І не пам'ятаю, по скільки ці огірки, не пам'ятаю точно. В основному я можу купити продуктів на досить таки довгий період і, в принципі, деколи іноді щось докупляти. Я думаю, що більшість з нас розуміє, що проблеми йдуть саме з мозку, з наших установок, а не зовнішніх подразників. Помітьте, коли в нас в житті, в принципі, нічого не спонукає до того, щоб у нас було щось погано, нам було фізично боляче, але ми відчуваємо якусь певну біль. Часто сідаємо, заганяємось, думаємо про те саме життя, про яке ми мріємо, але для цього нічого не робимо. Тобто це називається прокрастинація, коли ми хочемо дуже далеко, але не маємо чіткого плану дій, як це зробити. І ми заганяємо себе в депресію, і депресія, по суті, з'являється з того, що ми нічого не робимо. Починаючи робити якісь маленькі дії, тобто навіть застелити ліжко, виконати певні завдання, сходити в якісь державні установи, зробити якісь документи, значимість в нашій голові підвищується, хоч ми ніби нічого такого не зробили, супер крутого, ми не стали <laughs> мільйонерами, але все рівно ми почуваємося краще. Думаю, помічали таке за собою. Само і наші засади віри. Тобто в нас є певні речі, які ми віримо в кожної людини. І, наприклад, у вас бувають важкі часи, в кожного вони бувають, зрозуміло. І часто ми йдемо до друзів для того, щоб поплакатись і казати, як у нас погано, і так далі. Тобто ми стараємось ніби тим, що ми вискажемось, знайти рішення проблеми. Але на ділі ми просто отримуємо пак емоцій. І за рахунок цих емоцій ми хочемо їх пізніше отримувати ще. І нам потрібно ще більше понижати себе в своїх очах. Тобто придумувати такі ситуації і так ускладнювати ситуації в своїй голові, щоб потім піти висказатись та отримати підтримку. Дійсно, це так і працює. І парадокс в тому, що з кожним новим разом ти стараєшся вигадати, можливо, прикрасити якусь не таку критичну історію. Якщо задуматись, якщо іноді відійти від справи, просто подумати на глобальному рівні, як це вплине на щось, ти просто задумаєшся: стоп, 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 що це? Наприклад, ти десь там втратив $100, $500, 1000, 5000 доларів. А люди тут, наприклад, от в Лос-Анджелесі зараз втратили Будинки, які коштують, можливо, там 200 тисяч, 300 тисяч, мільйон і декілька мільйонів, декілька десятків мільйонів. Тому всі ситуації досить таки відносяться. Знаєш, я також думав, що якийсь супер особливий, що я там, можна сказати, народився в спартанських умовах, там, вибрався з певного стилю життя, з певного оточення, але в даному світі таких випадків досить таки багато, тому що сучасний світ дає досить таки велику кількість можливостей, і ти навіть будучи в селі можеш вибратися в люди, з себе щось представляти, бути кимось. Я не кажу, що я чогось досягнув, що я там кимось є, <laughs> такий самий, як і кожен з нас, з вас. Така сама людина, так само дві руки, дві ноги, голова, нічого особливого. І, як завжди, знаєш, це, в принципі, відео, це ці вечірні прогулянки і роздуми. Я просто кажу те, що в мене в голові. Знаєш, секрет популярності, мабуть, секрет медійності — це просто в тому, що ти щось робиш. Тобто, коли ти на виду, ти щось обговорюєш, ти щось там постиш, все рівно люди це помічають, деколи це негативна критика, деколи це конструктивна критика, деколи це слова підтримки, іноді це знаходження можливостей, іноді це підтримка людей, мабуть, і знаходження однодумців, партнерів по роботі, по бізнесу, по інтересах, по хобі. Мені дуже подобаються соціальні мережі. Це такі, знаєш, новітні ворота можливостей в сучасному світі. Особливо тут в Лос-Анджелесі, повірте, досить таки велика кількість людей являється несправжніми, фальшею. Просто піздунами, не побоюсь цього слова, реально піздунами. Вмикається камера, ця людина міняється просто в обличчі. І ти просто не впізнаєш цю людину, знаєш, ніби як фільм якийсь. Вживу вона така, а на камері зовсім інша. І <laughs> я тут це дуже добре побачив. Я ще не участвую в якихось суперсправах, колабораціях, в якихось, можливо, махінаціях, можливо, ще в якихось справах, але на даному етапі я вже побачив досить таки багато і розумію, і навіть не маю представлення того, що робиться на дуже високому рівні. Таке в мене сьогодні коротке відео вийшло. Дякую, пацани, що зі мною, і зустрінемось вже <laughs> завтра. Сьогодні вже 31 день, 31. Я роблю це просто на автоматі, навіть от коли під час дня не було можливості записати відео, я знайшов його зараз в 12 ночі. <laughs> See you soon, guys.